Всім привіт, ви на каналі Ukraine подорожі. І сьогодні ми їдемо в Переяслав, Київська область. Друзі, ми вже в дорозі, вот. Ну, а зараз я вам покажу краєвиди. Ми заїхали на заправку для того, щоб сходити в туалет, може щось купити. О!
А ми самі знімаємо.
Тут однокласниця мене теж знімає, вот. Так. <laughs> Да. Я точно не знаю, чи буду я щось купляти чи ні. Ну, подивлюся, що тут є.
Всім привіт.
Боже, вибачте, тут до мене однокласники просто вибачте, я не знаю, буду я щось купляти чи ні. Ну, не знаю, да.
Thousand years later.
Також, ну, хата така гарна. Ще один вітрак. Просто подивіться, яка тут краса. Це вообще це райський куточок. Вообще так все гарно, сонячно. Просто клас. Яка краса.
Хліб. А це що
Друзі, нам вже перенесли їжу. Давайте покажу вам. Дивіться. Тут у нас картопелька, відбивна, хліб, картопелька, ну і кетчуп.
Діти, серветки під
Ну, вкусненько. Вкусненько.
цей.
Котики! <laughs> Не, привіт.
Ми з вами подивимось хатку селянина-промисловця. Він займався промисловістю. Якою? Дивіться, була повітка олійниця, де всередині олію, так? Була комора, де зберігали зерно, була повітка, в якій утримували худобу. Да? Зараз Іван називається, як вона? Сарай. Був погрібник, як у нас зараз є погріб, де зберігали овочі, так, якісь фрукти, так, і саж, де зберігали свиночок. Давайте подивимося, як жили.
Ого!
Яка гарна хата.
Та да, така велика територія прям. Така велика територія, да? Вау. Скажи, велика територія. Да. Вау. Ще таке дерево.
Дуже велика.
Вау, тут дуже гарно.
Не у всіх дерева були.
Ну да.
Ти вже дивилася.
Я просто кажу цей. Вау.
Правильно, як Лего, да? Підписували всі детальки, бачите? І потім збирали. Не могли ж хату взяти в руках перенести. Розбирали, нумерували всі дощечки, а потім назад ставили. Пішли подивимось далі.
Так буде знімати.
Ми йдемо до двері. Так ми зараз йдемо по двері.
Ого, яка велика територія, прям дуже крута.
А що це таке? Маленька хата.
Такий низький вхід прям. Ого.
Ой, там шляпа висить.
Там темрява. Ось фонарик включив. Слабенький, правда, але нічого страшного. Бачите самі, як тут. Ось так от.
Ні-ні-ні-ні.
Ну класно яке. Боже, тут таке стільки народу. Капець, де тут пройти хоча б. Заходимо, тут, бачите, солом'яні поли такі. От, і ось так от тут гарно. Пахне соломою, видимо. Пахне, видимо, соломою. Де виглядає зі сторони. Подивіться, який великий вітряк. Вау!